Доброго ранку, ми з Оклахоми. Десь там світанок. Видніється, у нас дощик був. У нас повітрячко. Прохолода. Чудовий ранок. Так, дітей в школу відвезла. Повертаюся до тортика, бо вчора я так втомилася, я його не закінчила. Але його на вечір треба, так що він пропитається як треба. Та-дам! Іде на простойку. Так, трошки зайнято у мене, трошки зайнятий ранок у мене був, не як завжди. <laughs> Не просто, що я могла чилить, перевіряти новини, пити чай, їсти сніданок. Ну, після того, як дітей збрасую, зазвичай це мій час. Я робила торт, я себе приводила в порядок, і сьогодні у нас в групі в одного з модератора день народження. <laughs> Кажу, блін, я просто не встигаю, я просто не встигаю. Коротше, встигла. Встигла в останній момент, я все ж таки зробила вітальний пост в групі. Навіть не перевірила, чи зробила деякі помилки, а я можу, я така. <laughs> Так що поїхала вже на роботу. Все ж таки, темп життя трошечки, <laughs> трошечки міняється, але нічого страшного. Звикнемо, звикнемо. Просто забуваєш про такі маленькі дрібниці, які ти зазвичай робила в своєму житті до того, як почала ходити на роботу. І треба зробити деякі поправки. Добре, їдемо на роботу. Чудове повітря, пасмурно, клас. Так, все, їду додому.
Нікуди заїжджати не буду, бо я хочу чаю випити і відпочити перед тим, як знову їхати. Вчора я не встигла трошечки, хоча я не знаю, буду я релаксувати чи ні, тому що треба ж пудрою сахарною, цукровою прикрасити тортик, як я зазвичай роблю. Коротше, але я нікуди не їду, окрім додому. І <laughs> ця жіночка, що працювати вчора почала, каже, так, ти була права. Я приїхала додому, і я зрозуміла, що я втомилася. Я кажу, воно нібито нічого такого не робиш, але відчуваєш і в спині, і в ногах. Я така, ага, так. Так що поїду трохи відпочину. Так, все, тортик продекорувала. Тут у нас м'ята, тут у нас такі соти завдяки цукрової пудри. Все, йде в холодильник, дівчина приїде після того, як я повернуся. Я вчора вам жалілася, що коли вийшла, було десь 30 градусів зі школи, да? А потім, коли я вже поїхала до школи за дітьми, було 35. Температура підіймалася ще більше. Вчора я коли ото з Ділайлою сиділа, мене комари просто кусали одразу. І тут повернулася осінь, у нас тут. Блін, ви не розумієте. Мене зараз, коли я виїхала з хати, було 80 градусів. Зараз 71. Я така задоволена <laughs> прохолодою, дощиком. Осінню. Вже так, треба продекорувати хату. Я вже бачу, що люди в сусідстві вже свої хатини прикрасили гарбузами, там, листячком. Треба собі це зробити, хоча б внутрі. Вийшла дівчину зустріти, за тортиком десь їде, каже, я не можу знайти тебе. Місяць який яскравий. Не можу, каже, знайти тебе. Кажу, щас вийду, може. Кажу, тут, щоб світло тут запалилося, воно від руху запалюється, ну, коротше, вмикається. І щоб вона побачила прапор, кажу, у мене прапор на гаражі. Ось, яке воно маленьке.
Stop! I'm trying to take a picture.
Дивіться, яке воно масеньке.
Привіт. Будеш зіркою Ютубу. Угу.
What?
Домашка.
But if it's
Доброго ранку, ми з Оклахоми. Як бачите, це вже наступний ранок. У нас цю ніч був дощ, була блискавка. Повітря просто чудово зараз. Погода чарівна. Я спала всю ніч з відчиненим вікном. Це чудово спала. Все ж таки повітря допомагає відпочивати краще, мені вважається. Їдемо до школи. Так, все. Bye-bye. Скинули. І знову додому. Так, з'явлюся на камеру. Я сьогодні трошечки в бігах, дітей скинула до школи. Сьогодні пізніше, ну, довше мені взяла доїхати додому назад. Там більше роботи на дорогах було. І <laughs> пробігла бистро ванну, вмилася, переодяглася і їду на відбитки пальців. Сьогодні в мене прийом, щоб пальці свої відбити. Це десь неподалеку, там, де у дітей була стара школа. Так що пішла шукати. Так, коротше, знайшла. От там у нас школа. Отут здавати відбитки пальців. Дуже поруч, так що я вчасно. Так, все, закінчила я. Ще трошечки є час, щоб повернутися додому, нафарбуватися і попити чаю, і поїсти чогось. Так що поїхали. Так. Трошки не допила, все. Зараз бігти. Так, відпрацювала. Сьогодні був цікавий день. Замість вчителів, які приводять дітей, вони там контролюють level шуму і все таке.
Вони сьогодні були волонтери з якоїсь церкви, і вони дали вчителям відпочити, і вони волонтерили, типу як вчителі. З левелом гучності було трошки тяжкувато, але один з них був вчителем в п'ятому класі минулого року, і він нарешті почав їх контролювати краще. А також вони сказали, ця церква, оці волонтери, вони сказали, що вони хочуть пригостити всіх вчителів і всіх робітників школи морозивом, що сюди приїде вантажівка, яка продає морозиво туди-сюди, і вони це оплачуть. Але вантажівка приїжджає 2:30, аж зараз час 30, вже треба їхати додому. І один чоловік каже: "О, так тільки година залишилася". Я кажу, мені треба їхати додому, кажу, мені дітей треба буде забирати зі школи. А він каже: "А давайте я тоді вам куплю морозиво і залишу в морозилці", які, ну, запитав наше ім'я моєї Енджели, моєї допомічниці. І я кажу: "Добре". Я кажу: "Яке морозиво хочете?" Кажу: "Шоколадне". Каже: "І в шоколаді?" Я кажу: "Давайте в шоколаді". <laughs> Так що шоколадне в шоколаді мене буде очікувати завтра. Добре, їду додому і, можливо, мені прийдеться ще Гейба повезти там в автосервіс. Вони сьогодні збросили Жюльєту його машину, він там затемняє вікна, щось таке собі. Добре, поїхали. Навіть не заходила до хати, Гейб вже вийшов. Його машина готова, я його тільки що скинула. Їду додому. Чай пити. Я сподіваюся, що є час. До речі, хотіла сказати, одна з жіночок сьогодні підійшла до мене з Анжелою. Спочатку ще до того, як діти прийшли, і каже: "Ми так раді, що ви залишилися". <laughs> Я кажу: "А що, були ті, хто не залишався?" Я кажу: "Да, була тут одна дівчина, прийшла, походила 2 дні і не повернулася". <laughs> Так що ще така робота, не кожен хоче робити. Ну, а мені підходить. Ну, мені по часам по годинам підходить якось, що би ні. Так, приїхала з дітьми зі школи, зробила йому такі прецели, такі булочки. А це, типу, роблю як піцу з одного з них. Так, все. Їдемо до церкви.
Доброго ранку, ми з Оклахоми, вже наступний день. Я думала, чи випускати відео, чи ні. Я там написала на 11 хвилин, але думаю, сьогодні теж такий якийсь день буде не багато чого, тому <laughs> буде трьохдневний влог, я думаю. Я трошки раніше виїхала з дому, ну, діти вже в школі, туди-сюди. А до того, як поїхати на роботу, мені треба заїхати в офіс школи, де Гей буде навчатися, їм треба транскрипт його оцінок. Бо щось якось він досі нічого не починає, я так розумію, вони це чекають. Плюс мені треба заїхати, скинути receipt, що я зробила відбитки пальців, але я не впевнена, чи в мене буде час і на то, і на то перед роботою. Якщо що, то після роботи заїду. Ну, зараз їду до школи Гейба. Поїхали. Коротше, зі школи я закінчила. Думаю, з офісом, де я повинна скинути свій receipt на відбитки пальців, краще залишити після школи. Хоч час є, але якщо я поїду, це, ну, буде дуже туго. <laughs> Мабуть, поїду я вже просто на роботу. Трошки раніше, мабуть, прибуду туди, але краще раніше, ніж пізніше. До речі, у партнерки моєї сьогодні теж будуть відбитки пальців, якраз на 10:30, так що вона трошки запізниться. Так що пішла я віделки в серветки заматувати. Так, все, ми закінчили. Нам залишили морозиво, так що я зараз везу шоколадне морозиво, шоколадом зверху, так що клас. Справилася добре, Енджели просто не було перші 45 хвилин. А так вона прийшла і, ну, вчасно допомагати, все норм. Ще один день пролетів. Їду додому їсти морозиво.
Коли приходиш з роботи і бачиш отаке, отаке. Хтось працює, а хтось дрихне. Да. Солоденькі, оті пунечки, оті, о, ой, як гарно. Та ти капець.
Привезла дітей з школи. Раз, два. Ось вона прокинулася. Всі троє спали. Джашик не хоче заходити.
Щось бігав, бігав навкруги. Невже ми заходимо? Погода класна. Майло дивиться, думає, що таке? Що трапляється? Що відбувається? Джаші, let's go inside?
Right.
No?
Dang, Milo is magical.
He is magical.
He looks like the Egyptian statue.
Oh, I know, he's gorgeous. Where are you going? Are you going to the gym?
Yeah.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі. Дуже-дуже дякую. Полюбляйки. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і бувай.